Народна ікона – особливе духовно-сакральне та мистецьке явище в українській культурі. Святі на цих образах добрі та радісні, часто з помітною усмішкою. Саме такими вони є і на іконах Мирослави Збожної.
Натхнення малювати ікони до мене не приходило. Це була чиста випадковість, бо перша виставка, яка відбувалася 7 квітня 2014 року, вона була присвячена роману Павла Архиповича Загребельного, який називався «Дива», і в якому йшла розповідь про будівництво Софії Київської. Там було декілька робіт, які називалися «Київські фрески». От раз робота з того циклу, два роботи з того циклу. От виставка, проходьте, будь ласка.
Де можна речі поставити?
От, так. Десь тут ставте, де вам зручно буде. І далі воно, справа в тому, що 14 рік він був знаменний тим, що це був Майдан і початок фактично вторгнення в Росію в Україну. І тоді, коли мої друзі прийшли на виставку, я не займалася іконописом, хоча дуже любила. Це для мене історія, яка багаторічна, ще з початку 90-х. І тому мені запропонували, кажуть, ну, зроби декілька ікон, напиши для наших військових. І перша ікона, яка була написана, це була Божа Матір Августівська, якраз 14 рік, яка Ну, знамення воно на хресті з'явилося перед воїнами, і вони отримали першу перемогу. І ця августівська Божа Матір, вона потрапила до військових, які виходили з Іловайського котла. А далі пішли замовлення, далі люди почали просити. І таким чином я почала трошки звертатися до іконопису. А потім ще сталося так декілька збігів обставин, і ікони дійсно допомагали. Тому ті, які навіть на війні втрачали їх, поновлювали, запитували, я писала по новій. І таким чином, так воно потрошки в моїй творчості з'явилася українська народна ікона. Я люблю дійсно слово малювати, бо, виявляється, слово малювати має німецькі корені, тому я його не цураюся. Але кожен будь-який поважаючий художник, він скаже, живописець, він скаже, що картини таки пишуть. Як моряки ходять на судах, так художники свої картини пишуть. Я не цураюся слова малювати, я не цураюся слова маляр і люблю це слово наївний маляр. Тому здебільшого це якраз та робота, яка фактично відбувається в стилі сучасного наївного малярства. Насправді ці ікони писати дуже складно, вони не пишуться за один день, хоча акрил дуже благодатний матеріал, але для того, щоб досягнути цього сяєва, внутрішнього сяєва, треба спочатку зробити декілька шарів і золотої, і простої фарби. Потім ти наносиш малюнок і його 2-3 рази ще повторно пропрацьовуєш. Є такі ікони, які пишуться дуже швидко в плані емоційному. Ну, тобто технологічні питання, вони виникають вже по ходу. Дещо треба, щоб воно підсохло, дещо треба замалювати. А є такі ікони, які вони народжуються протягом багатьох років. От, наприклад, ікона Оранта, вона мала бути намальована якраз до першої виставки у 2014-му, бо мова йшлася про Софію Київську. Це фотокопія. І вона абсолютно ніяк не вписувалася. Я не могла намалювати цей дуже простий матеріал, але десь приблизно наприкінці 2013 року вона пішла в роботу. Що мається на увазі? Я її почала відчувати, що я хочу намалювати, і вона пішла за рукою. І закінчена ця була ікона якраз коли на Софії Київській впали хрести. І тоді я зрозуміла, що Оранта просто чекала того свого часу, коли дійсно почнеться в Україні біда, біда повномасштабна для всієї країни. Тому от Оранта свій час чекала 8 років, щоб з'явитися на світ Божий. Тобто у кожної ікони є своя, своя історія. І хочу зауважити, що Я не пишу ікони, я пишу іконописні образи. В чому різниця між іконою і іконописним образом? Ікона – це канон. Іконописний образ дозволяє мислити, дозволяє пропонувати і дозволяє мати філософську думку з цього приводу. Плюс знання історії про походження того чи іншого образу. У цьому є велика різниця. Це був зауваження таке, до речі, зроблено колись працівниками музею Києво-Печерської лаври. Вони розказали, в чому ця різниця. І фактично все стало на свої місця після того, як оце визначення ікони, іконописний образ, вони мають свої трошки різні речі. І дуже багато іконописних образів – це в традиції українського народу, в його культурі і, власне, чим ми пишаємося сьогодні.
Дякую.